Михайло Васильович, крайня гра третіх зборів, крайня гра взагалі на зборах. Львівські Карпати, поразка, але команда показала дуже хороший футбол. Ваш коментар по грі.
Ну, скажімо так, напевно, всі вболівальники бачили, що ми підбирали суперників на зборах хороших. Ми хотіли побачити, як команда працює під тиском. Скажімо так, що команда справилась, а Львівські Карпати, ну, <laughs> напевно, всі розуміють, що це бренд українського і на даний час буде західного футболу. Мирон Богданович її взявся розвивати. Я бачу його руку, кваліфікована, хороша людина і тренер. Тому в нас все впереді. Гра вийшла хороша, бойова, з хорошими моментами. Зрозуміло, що ми грали другим номером, але не старались відсиджуватись в обороні, вибігали в контратаки. В нас непогані були моменти, скажімо так, можливо, рахунок міг би бути і 3-2. Але в загальному, що маємо, то маємо. Командою в сьогоднішній грі я задоволений.
Проведено вже три збори, на черзі вже, наскільки ми розуміємо, разові тренування і дві заплановані, по ідеї, товариські гри, ну, про це вже повідомити згодом. Ваша загальна оцінка навчально-тренувальним зборам?
Ну, як оцінка задовільна, скажімо так. По-перше, хочу подякувати керівництву, що вони створили більш-менш комфортні умови для збору, тому що це важливий фактор і харчування, і проживання. Хлопці працювали інтенсивно. В принципі, все, що ми запланували, все вдалося, тому це дуже великий плюс. А в подальшому покаже чемпіонат. Ще дякувати Богу, що на зборах практично не було таких великих травм. Там пару раз була температура в хлопців. В загальному всі виконали той обсяг роботи, що ми запланували. Хто ще не виконав, то він довиконає, тому ми зараз по приїзду дамо їм відпочити, потім вже будемо заходити в одноразові тренування, а чемпіонат все покаже, чи ми на правильному шляху, чи ні.
За нами дуже сильно слідкують, переживають наші віддані вболівальники, наш 12-й гравець. Декілька слів для них.
Ну, саме головне — це дякуємо нашим Збройним силам, що вони б'ють цю бля московську орду. А нашим вболівальникам хочу побажати сили, терпіння і наснаги, вірити в команду. Дорогі вболівальники, повірте, футболісти це відчувають, і ми хочемо тільки вашої підтримки. Дякуємо.